Хочу до молитви, знаєте, в день архістратига Михаїла будемо говорити таку молитву серця. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, сьогодні твій день. Сьогодні тебе цілий світ прославляє, сьогодні тебе величають. І ми в твій день Твого величання просимо тебе. Всі за всіх тих, хто потребує Божого спасіння. Ти великий заступник, тому просимо тебе, всіх тих, що подорожують, за всіх наших поранених воїнів, які лежать і потребують Твого зцілення. Сьогодні своїм заступництвом у день Твій, коли Тебе величаємо, коли вся земля славить Тебе, архістратиже Михаїле, заступися і за наших славних воїнів, ті, що стоять на передовій, бо Ти є начальник воїнства небесного. Дай їм сили і відваги, дай їм стійкості і бережи їхнє життя. Охороняй їх, щоб ніхто не загинув. Сьогодні, у день архістратига Михаїла, величаємо Тебе і славимо Тебе. Радуйся, великий архістратиже Михаїле, начальнику небесного воїнства. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!